Мир всім, драгоцінні, Божих вам благословінь, поділюсь откровенням. Наше тіло, воно є як сосуд. І дійсно дуже легко зрозуміти, чим ми наповнюємося. Тому що якщо людина, вона нещасна, вона горда, вона не має любові, то тоді дійсно на її житті там є лукавий, тому що він приносить це все для того, щоб збити людину з пантелику, щоб вона не зрозуміла дійсно, навіщо їй потрібно життя і що треба робити. Але є Ісус Христос, який дійсно прийшов в наш світ, дійсно, щоб дати людям істину, щоб дати людям розуміння. І для цього є Слово Боже. І коли ми приймаємо Слово Боже, приймаємо Христа в своє життя, то тоді Христос, Він наводить там прибирання. І це все не потрібно, що приносить наше життя лукавий. Христос це все видаляє. Тому, друзі, треба дійсно розуміти, чим ми наповнюємося і навіщо потрібно нам це життя. Тому що час, він короткочасний, і треба зрозуміти, щоб не бути обманутим, кого нам слухати і чим нам наповнюватися. Тому слухайте дійсно Слово Боже, яке дійсно вчить, і дає певні результати в житті і становить те, що дійсно людина, вона може щасливою бути тільки з Богом. Амінь.